Всім привіт! Я потрапила в торговий центр Республіка і зараз для вас зніму швиденький огляд, що тут є. Швиденько пройдусь по магазинам, не буду нічого приміряти для вас, тому що я тут неочікувано доволі швидко, тому всім дякую завчасно за перегляд, ставте свої вподобайки. Сьогодні буде багато рекомендацій. Я в Республіці в H&M і в цьому торговому центрі, саме в H&M в Республіці, я знаходила колекцію спортивного одягу. Вона називається Move, мені здається. Ось якось так. Я деякі речі бачила на дівчатах, виглядають вони непогано, коли я ходжу на свої тренування. Ось тут навіть є лосіни, а це якісь капрі написано. Я бачила коротенькі шорти, і вони мені доволі сподобались, але це такі трошечки подовжені тренінг капрі на високій посадці. Тому хто займається спортом, це, мені здається, непогана альтернатива, непогана бюджетна альтернатива. Ось. Так, зараз гляну, що тут по цінам. Ну, капрі коштують 879 гривень. Давайте подивимось, скільки коштує футболочки. Ось тут я знайшла такі яскраві. Футболка коштує 429. Мені цікаво подивитись склад, з чого воно зроблено, але в H&M, як завжди, він десь захований. Зараз знайду і скажу вам. Склад, на жаль, тут не дуже гарний, мені не подобається. Як бачите, 87% поліестер, 13 еластан. Не знаю, не дуже гарний склад, як для спортивного одягу. Звичайно, ось тут такі майки висять спортивні. Підкажіть, можливо, хтось з вас носив або займається спортом в такій білизні. Дуже цікаво почути ваш відгук. Ось тут теж топи різні. 679 гривень топ, чорний, бежевий, коричневий, ось так вони виглядають на манекенах. Ну, цікаво. Цікава колекція, ось так називається Move, але щось по складу мені не дуже, не дуже сподобалось. І ось такі різні, різні легінси. Ну, на дотик ці легінси навіть і приємні. Ось тут немає резинки, мені здається, це прям топ, бо у всіх моїх легінсах є резинка, і вони мені прям передавлюють ногу. А тут немає, мені це подобається. Тренінг легінс.
Коштують вони скільки? 1249 гривень. Так, дівчата, ще хотіла порадити вам придивитись до українського бренду білизни «JASMINE». Мені він дуже подобається. Заходити на сайт, дивитись, якщо в вашому місті немає цього магазину. Дуже класний український бренд нижньої білизни. Тут дуже багато всього різноманітного. Сподіваюсь, YouTube мені не забанить те, що я тут показую. Але білизна дійсно достойна, мені подобається і посадка, і їх різні позиції, і колекції тут дуже різні. Ось, наприклад, навіть ось така колекція звичайна. Дуже зручна модель і приємна тканина. У мене є такий білий комплект. Тут є бразиліани, сліпи. Ні, бразиліан нема, стрінги і сліпи. Ось такий бежевий. І ще гарна така сіточка. Так що придивіться, мені здається, він супер бюджетний. Ось, наприклад, непогана модель стрінгів. Ну і ліфи тут різних варіацій теж є. Ось, наприклад, я вам просто хочу продемонструвати ціну. Модель 500 гривень коштує. І мені подобається, як вона зшита. Тут у вас не буде ніякої кишеньки, бо мене це дуже бісить, коли тут є кишенька. А в принципі, ви їх можете навіть на знижках і вдвічі дешевше купити. На сайті дуже часто є знижки. Тому, ну, от ліф 900, 800 коштує 1300. Тут взагалі білизна нічна сорочка, дуже гарна. Ну, взагалі, мені здається, ціни тут нормальні. Вибір величезний, дивіться, скільки кольору. 1200 ось такий ліф. Як я вже казала, можливо навіть знайти дуже багато позицій на знижках онлайн. Так, ось JASMINE, ось так він виглядає в торговому центрі Республіка, достатньо великий магазин. І також, як я вже сказала, є сайт. Так, я ще зайшла в Інтертоп і хотіла б вам показати, що я тут побачила і знайшла вже ближче на весну зі взуття. Я такі бачила онлайн, це Вагабонд, таке балетки з сіточкою, коштують вони 4800. Ну, також там можна відслідковувати різні знижки, мені сподобались. Такі я бачу замшеві, теж від Вагабонд. Коштують вони 5700.
З носочком. І я ще бачила Calvin Klein, мені сподобався колір, вони вже дорожчі набагато, 8 тисяч, але ось ця верхня застібка, ось ця верхня, вона чомусь відрізняється від основної шкіри, вона чомусь лакована, а самі балетки шкіряні. Але колір гарний, але ось цей момент з цією застібкою дуже дивний. І от такі ще від Vagabond теж я їх дивилась онлайн. Непогані. 4800. Це все шкіра. Так, я ще зайшла в ZARA. Тут дуже гарна ZARA в Республіки. Дивіться, які штанці. Зовні 92% бавовна, 1500 гривень. Це якась така висока посадка, схожа на прям брюки. Я тут, якщо чесно, шукаю мюлі. Я знайшла їх онлайн і подивилась, що вони є в наявності в Республіки в ZARA. Тому я шукаю мюлі зі взуття, але тут також знаходжу непогані речі. Дивіться, які капці. Це жіночий відділ. Непогані. Зараз я подивлюсь їх ціну. Дві знайшла. Ціну 2400 вони коштують. Це шкіра написано. Написано шкіра. Виглядають непогано. Ось такі замшеві, коричневі. Ну, в принципі, тут гарно. Мені завжди подобалась Республіка в... О, господі, ZARA в Республіці. Тут дуже все гарно викладено, непогана тут така атмосфера. Ось таке ще взуття зручне, мабуть. Ну, зручне в плані, що без підбора. Коштує 2000. Не бачу, чи шкіра це, чи не шкіра. До речі, дуже, дуже цього року в тренді буде ось таке взуття на один пальчик. Наче шкіра. 2000. Ну, коров'яча шкіра, так, верх коров'яча шкіра, а низ поліуретан. Непоганий, то теж непоганий акцент. Так, ось як гарно тут все викладено в ZARA. Подобається мені, що тут є ось такі столи, підсвітка, тут різні колекції ось так оформлені. Ну, в принципі, прям атмосфера тут дуже адекватна, якщо чесно. Мені подобається. Так, шукаю мюлі, досі їх не знайшла, на жаль.
Так, мюлі я, на жаль, не знайшла, не хочу до консультантів приставати і просити їх шукати. Якщо чесно, зараз зайшла в чоловічий відділ, хотіла вам показати чоловічий відділ ZARA в Республіки. Виглядає все теж дуже гарно, достойно. Тут навіть якийсь тренч. Я знайшла чоловічий розмір SM. Сорочка така в клітинку. Ну, ви зрозуміли, да? Непогано тут все виглядає. Я не буду тут нічого детально дивитись, просто хочу показати вам саму атмосферу, як це все виглядає. Достатньо приємно, як на мене. Завжди в такій атмосфері приємніше знаходитись. Мені здається, вірогідність чогось купити тут набагато вища, ніж коли ти приходиш і в ZARA просто все валяється. Так, буду виходити вже звідси. Здогадайтесь, куди я зайшла. Я думаю, теж по речам має бути зрозуміло. Це Massimo Dutti. Тут вони теж мають дуже гарний магазин. Я отут придивилася джинси, одразу якісь білі. Я сьогодні нічого не приміряю, я так поки швидкий огляд, немає можливості, на жаль, приміряти, але ось ці джинси. Ну, тут полоска, це типу брюки джинси, не знаю. Скільки коштують, скажіть? Штани вони називаються 3200. Бавовна ліоцел. Знайшла теж непогані брюки такі. Теж висока посадка. Вони дуже легкі, до речі, вовна еластан 4290. Прям на весну, я думаю, будуть ну, такі легкі брюки. І знайшла ще дуже гарну ляну сукню білу. Льон 100% 4290. Ой, маєчка гарна. Тренч вкорочений. І побачила тут ще такі балеточки. Типу зміїний принт, напевно, але коричневий прям. Подивимось, скільки коштує. Я думаю, в Massimo Dutti немає сенсу навіть шукати, шкіра це чи не шкіра, коштує 4290. Да, тут так все по кольорам, по кольоровій гамі такі виставлено. Ось що бачу, якісь джинси. У мене зараз глаз заточений на білих джинсах, тому що я зараз в пошуку білих джинсів, якщо чесно, на високій посадці. Скоріш за все, буду дивитись в українських брендах. Ось такі ще є балетки.
Я думаю, вони будуть зручні саме за рахунок того, що тут ось такий широкий носочок для ваших ніг. Це буде супер зручно. До речі, я зараз хочу зробити ще підбірку сумок на весну. Якщо вам це цікаво, скажіть, тому що я зараз теж в пошуку такої сумки на весну, можливо, навіть якоїсь акцентної. Знайшла ще ось такі брюки. Ну, я прям дивлюсь все на весну, таку дуже теплу. Широкі. Вони з таким боковим швом. Непогано виглядають. А якщо це поєднати з такою фактурною кофтинкою, буде цікаво. І кольори не відрізняються один від одного сильно. Такий моноколір, але трошечки текстура відрізняється, і це виглядає дуже дорого, як на мене. Спідниця теж цікава в Massimo Dutti. Так я вам зовсім ціни щось забула показувати. Мене щось Massimo Dutti закрутив новинками, я про ціни забула. Так, дивимось. Ціна спідниці 3790 ліоцел. А що тут по брюкам? По брюкам, по брюкам. Зовні ліоцел і льон. Ну, тканини тут просто дуже гарні, як завжди. І кофтинка бавовна, поліамід, поліестер 2000. Так, знайшла ось такі, як же ж вона називається правильно, скажіть мені, тапочки, <laughs> балетки, мокасіни. Це, мабуть, ближче до мокасінів все ж таки. Бачила відгуки, що вони суперзручні. З минулого сезону дівчата їх брали і прям казали, я вже без них жити не можу. Ну, по ним видно, що вони зручні. Це коров'яча шкіра, коштує 4800. Видно, звичайно, що це супер-супер зручне взуття. Знайшла ще сорочку. Цікаво, що тут гудзики йдуть по дві штучки поруч. Вона з таким поясом, на вигляд і на дотик. Це льон, я думаю, вона не дешева. Зараз знайду цінник, покажу. Це типу сорочка кімоно, мені здається. Тут ще ось так трошечки рукава випрямляється. Зараз спробую знайти, сказати ціну. Так, ціна знайдена, 100% льон, коштує майже 7 тисяч. Бачите, як тут все обережно прошито, навіть внутрі.
Я знайшла непогані, прям гарні джинси, як на мене. Коштують вони 3190, це 34 розмір зверху по талії мені подобається. Це знову ж таки треба міряти. Ось так вони виглядають. Дуже гарний колір. Мені подобається колір. Не знаю, треба дивитися, як сядуть. Написано, що посадка середня, я хочу високу. Дивіться, яке взуття. В цьому сезоні, до речі, саме таке взуття буде дуже-дуже актуальним. Я дивилася ще в кос. Такі варіанти є також в чорній шкірі і в світлій замші. Але мені не подобається ось цей підбор. Мені здається, він, якщо б був би трошечки нижче, ну, не такий високий підбор в половину, хоча б було б якось органічніше. Так вони мені схожі на якісь танцювальні туфлі трошки. Коштують 4790 гривень. Знайшла спідницю цікаву з такими необробленими краями, але вона прям важка. Я думаю, це 100% котон. Це такий силует, бачите, який типу А-силует, але тут дуже багато таких складок. Коштує вона, мені здається, 4290. Бавовна, віскоза, деталі бавовна. Ось така вона молочна з синіми вставочками. Ще такі балетки я не бачила в Massimo Dutti, навіть на сайті не бачила. Прикольно. Така коричнева замша, вона чуть-чуть рижить. В камері вона прям коричнева, а наживо вона прям рижить. Ціну, будь ласка, 4290. Так, ну і тут прям така поличка зі взуттям. Ну, мені здається, це все взуття бачила, це я міряла. Ось це непоганий варіант як акцент. Якщо у вас якісь джинси білі, я не знаю, чорні, непоганий акцент. Так, дівчата, зайшла в Pull&Bear і просто вивернула спідницю, шов, подивилась склад, поліестер, віскоза, ну і навіть тут поруч якийсь светр. Не знаю, я б взагалі не радила купувати речі, які виконані з синтетики на 100%, і носити таке взагалі не можна. Краще купити одну річ, яка б слугувала вам довше, аніж цілу купу дешевих речей, які просто на один сезон Не знаю, я думаю, в Pull&Bear можливо знайти щось якісне, ось по типу ось таких навіть худі. Думаю, що це має бути щось котонове, але все ж таки головна тканина поліестер, другорядна бавовна 50%. Ну, навіть в такому, здавалося б, худі, я не знаю, є поліестер, що дуже дивно для мене. Тому краще дорожче, але менше, аніж дешевше, неякісніше і більше. Ось наче знайшла в Pull&Bear нормальну курточку, коштує вона 1800 гривень, бавовна 60%, 41% еластомолістер. <laughs> Не знаю, що за тканина. Ну, ось така курточка. Знайшла в Mango, я зараз в Mango знаходжусь, теж швидко забігла подивитись ось таку шкіряну сумочку. Ось так вона виглядає. Тут шкіра, зовні замша. Зараз покажу вам в дзеркало її розміри. Ось така невелика. Я думаю, ще буде можливість нацепити її на плече. Зараз я в бомбері це не зможу зробити. Виглядає ось так. Ще такі шопери, взагалі, які не тримають форму, теж шкіряні. Ось такий бордово-червоний колір, сіровато-бежевий і ось такі трошечки інші вже такого карамельно-пісочного кольору. По розміру такий середній шопер, невеликий. Зараз в дзеркало вам продемонструю. Бачите, не тримає форму взагалі зверху. Так, знайшла Mango Selection, шкіряний, напевно, це жакет. Шкіряна куртка написано. Чомусь тут написано склад 100% льон, підкладка ліфу, а про сам виріб нічого не сказано, але я здогадуюсь по ціні, що це шкіра ось так виглядає. Достатньо м'яка, приємна шкіра. Так, поки я присіла тут в республіці перепочити, хотіла показати, як носиться сумка Баглет. Я її купувала ще в листопаді, ношу щодня. Як бачите, ось тут куточки вже, на жаль, стерлись по бокам. Чорні, бачите, я думаю, це від моєї курточки, в якій я зараз <laughs> сижу. От у мене постійно взимку обтираються всі сумки об темний верхній одяг. Ну і ось ці куточки, на жаль, теж їх витерти ніяк неможливо. Ну і це такий доволі Я думаю, доволі поширена проблема, тому що куточки – це саме те, що буде тертись об все, що можливо. На жаль. Ось так. А все інше загалом окей. Бачите, все в ідеальному стані.